Добрих вам справ! Це путівник по долині Капібар. Як звичайно, ми сьогодні пройдемось з вами містами чарівної долини Капібар. Нашою точкою на сьогодні є Океанія. Океанія розташована на координатах мінус чотириста вісімдесят по фіолетовій гілці в Незері. Міська хайперлупа знаходиться з правого боку, зеленим моховим оформленням. Океанія є одним з найбільших міст на долині Капібар. Саме місто збудовано у середньовічному стилі, що й приваблює увагу багатьох новачків. З цікавого в місті ви можете знайти міський ринок, де можете купити чи продати ресурси, церкву Святої Жаби, де ви можете пограти в мафію по п'ятницях, королівський замок, де проходять посвяти кожного новоприбулого мешканця, сцена, де періодично проходять івенти, такі як дебати на виборах чи зустрічі. Також в Океанії є міський суд, в якому інколи проходять засідання. Це, звісно, не все. Окрім цього, в місті є купа інших не менш цікавих локацій. Задовго до людської цивілізації на території Океанії проживали жаболюди. Але з невідомих обставин, коли люди прийшли на землі Океанії, їх вже майже не лишилось, як і інших слідів їх цивілізації. Засновниками сучасної Океанії стали Коргі та Сапкам. Після прибуття біженців з Капібарська на чолі з Кирилом Кругляком, влада в місті з часом перейшла до Кругляка, який майже незмінно продовжує керувати Океанією й до цих пір. Нещодавно жаб'яча віра отримала справжній ренесанс, отримавши небувалу підтримку з боку мешканців та влади Океанії, ставши, по суті, основною релігією міста. Океанія має декілька районів: Мідгард, тобто основна, центральна Океанія, Рандрія, підводна частина зі скляними куполами, Йотунхейм – віддалений район Океанії, який довгий час знаходився під контролем військ Нової Федерації, та новоутворений район Пелагія у римському стилі, створений біженцями з далеких країв. У Океанії небагато сусідів. Головним та єдиним є місто Кардиналія, з яким у Океанії досить довгий час були напружені відносини. Хоча й зараз не сказав би, що вони повністю виправились. У Океанії з Кардиналією було безліч конфліктів. Один з найяскравіших призвів до справжньої ядерної війни. Також, скориставшись дорогою, з Океанії можна дістатися до форту Вюстекріг, Бомжграду, Кіоно та Драгіону. І так, послухавши цей путівник, ви дізнались багато чого нового про Океанію. Місто з глибокою історією. Я сподіваюсь, ви хоча б раз туди з'їздите. Дякую за компанію. Ми ще зустрінемось.